Туристи продовжують травмуватися в горах, а мешканці багатоповерхівок страждати від пожеж. Деталі інцидентів розповіла провідна фахівчиня Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Світлана Бабушкіна.
Під час спуску з гори Говерла туристка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження травмувала ногу та потребує допомоги рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта. Рятувальники оперативно дісталися до туристки травмованої, надали їй першу домедичну допомогу, транспортували до спортивної бази «Заросляк», де передали медикам. Рятувальники Прикарпаття рекомендують туристам дотримуватись правил безпеки під час гірських мандрівок. Обирати потрібно маршрут відповідно до своїх фізичних можливостей, мати при собі відповідні засоби зв'язку, аптечку, відповідний одяг та спорядження, а у разі загрози життю та здоров'ю телефонувати за номером сто один. тринадцятого серпня о двадцять третій тридцять дві до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Довженка в місті Івано-Франківськ. Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що горять речі домашнього вжитку на площі двадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення працювала ланка газодимозахисної служби. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували вагітну жінку та маломобільного чоловіка. Також евакуювали на свіже повітря вісімнадцять мешканців будинку, з них п'ятеро дітей. Завдяки злагодженим та оперативним діям підрозділів пожежу було оперативно ліквідовано. Причина виникнення пожежі встановлюється.